Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом. Знаєте, як кажуть в Україні, і до сала, і до молока, і до всього. Такий, щоб був універсальний, і до компоту можна. Універсальний рецепт, що буде, знаєте, згодиться до всього і дуже смачно. Сьогодні ми готували лінивий хачапурі. Дивіться, який він у нас гарнюсінький. Зараз я буду рвати його. Дивіться, як тягнеться. Бачите, як тягнеться сир. Отакого він у нас удався, отакої краси. Дуже, дуже смачна річ. Як я готувала, подивіться, будь ласка, далі. А на цей момент хочу вам сказати спасибі, що дивитесь, спасибі, що зайшли на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже чекаю. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, робиться все одночасно. Включаємо нашу плиту. На плиті, як ви бачите, вершкове масло. Там грам 30 буде. Треба, щоб воно розтало. Поки воно розтає, поки плита підігріється, ми одночасно робимо наш хачапурі. Так. Перше вбивається яйце. Ми його трішки розіб'ємо. Є. Вливаємо 250 грам молока. Бачите, стакан. Теж розмішуємо. Там пливе, тут мішається, все одночасно. Солі, я не знаю, як буде вам за смаком, я добавлю десь пів чайної ложки солі, тому що все-таки сіль дає смак. Знову розмішуємо. Це стало такої однорідної маси. Тепер сюди просіюємо 150 грам борошна.
Так, просіяли. І сюди ж викидаємо 250, скільки як і молока, натертого сиру. Бажано моцарелла. Якщо немає моцарели, найкраще плавиться моцарелла, я так думаю, ви знаєте. Якщо немає моцарели, або сулугуні, або той сир, що плавиться. Будете купляти, запитайте в продавця, який сир, чи плавиться, чи ні. Знаєте, це важливо, тому що один сир буде лежати мертвим грузом, як кажуть. Він вам буде як мило плавати по нашому хачапурі. А треба, щоб плавився. У мене сир, що плавиться, але не моцарелла. Дивіться, бачите, оце вже і зробили. Так. Що ж, зараз поміняю трішки ракурс, щоб вам було краще видно. Отак підтягну. І буду показувати далі. Розтало наше масло. Дивіться, я отак по кругу, щоб трішки і стінки гарно стали жирними. І тепер я всей оцей наше тістечко виливаємо туди. Гарно вишкрібаємо все, абсолютно все. Може, я зараз неправильно трішки повернула до вас миску, але мені так більш зручно. Зробили і розправляєте, о, щоб стало все, отак зайняло всю сковороду таким одним млинцем, як кажуть. І отак запікаємо. Запікаємо хвилин 5, тому що не тонке воно, а товще смажиться. Через хвилин 5 ви відчуєте, що вже воно майже готово. Можна трошки лопаткою дивитись, як воно, чи підпеклося знизу, чи ні. Має бути, знаєте, як гарно підпечений, такий з коричневою шкірочкою, такий колір. І потім, ну я вам покажу. Будемо потім перевертати. Тільки зняла я, ось бачите, якого воно, ох, яке гарнюнє. Тільки зняла із сковороди. Сковороду прийняла, бо і так жарко. У нас зараз на вулиці плюс 30. А результат, який ви бачите, зараз дуже гаряче. А на початку відео я вам показувала, яке воно прохолодне вже. Дуже велике вам спасибі за те, що дивитесь мій канал. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я. І ще одне. Підписуйтесь, будь ласка. До зустрічі!